Уявіть, ідеальна голлівудська пара, яка тролить одне одного в інсті і виховує чотирьох діточок, і раптом живе окремо вже рік. Блейк Лайвлі проти Джастіна Балдоні – це тільки верхівка, справжній вибух – це чому вони ховають розлучення, чи вони бояться зізнатися і готові тримати фасад до останнього. Дуже коротко і про головне, уся правда, яку приховують Рейнольдс та Блейк Лайвлі. Підписуйтесь, бо далі буде ще гарячіше. Ситуація стала ще заплутанішою після того, як вибухнув скандал між Блейк Лайвлі та Джастіном Балдоні. До того ж останні плітки натякають, що саме це могло розвалити шлюб Блейк і Райана. Але найбожевільніше не саме розлучення, а справжня причина, чому вони тримають розрив у таємниці. Це відчайдушний і хитрий хід, який знову залишить вас у шоці щодо цієї пари. Багато хто почав гадати, як позов Балдоні вплине на їхні стосунки, саме перед тим, як вони перестали з'являтися разом на людях. Кажуть, їхні відносини зіпсувалися, і є серйозна причина, чому вони ховають усе це. Проте свіжі новини свідчать, що люди, можливо, не помиляються. Окрім очевидного зменшення спільних виходів у світ, джерела близькі до пари розповідають, що між ними щось не те. Скандал змусив усіх копати глибше, досліджувати, як Блейк і Райан контролюють кожен фільм, у якому грають. Це своєю чергою підігріло чутки, що Блейк закохалася в Джастіна під час зйомок «Покинь, якщо кохаєш». І це не дивно, адже скандал змусив усіх придивитися до деталей, і раптом усе, що Блейк і Райан будували разом, почало руйнуватися на очах, включно з їхнім шлюбом. Але ніщо не підготує вас до справжньої причини, чому вони ховають розлучення від усіх. Хронологія, яка передбачила розрив, дуже цікава. І ось чому. У грудні двадцять четвертого року Блейк подала позов проти Джастіна, сподіваючись, що публіка підтримає її, як раніше. Цікаво, що в той самий момент поруч стояв її дракон Райан і жартував у своєму стилі, як у Дедпулі. Але вони не були готові до реакції. Замість співчуття люди почали ставити питання щодо версії Блейк. І саме тоді тріщини в їхньому шлюбі стали особливо помітними, особливо після того, як спливло, що вони одружилися на плантації і славилися своєю грубістю до інших. За словами джерел, близьких до пари, вони вже майже рік живуть окремим життям. Ситуація настільки напружена, що вони постійно лаються, щойно перетинаються. Важливо зазначити, що стосунки Блейк і Райана завжди були суцільним шоу. Вони контролювали все і успішно продавали себе як ідеальну голлівудську пару. Але, схоже, підтримувати цю картинку, коли їхній шлюб тріщить через ситуацію з Джастіном Балдоні, стало тягарем, який вони не зможуть ховати вічно. Скоро ми доберемося до суті, але причина, чому вони мовчать і не підтверджують нічого, ще дивніша, ніж ви можете уявити.
Особливо показова поведінка Райана під час позову. Хоча Блейк сподівалася, що він буде її опорою, він помітно відсутній у ключові моменти. Так, він з'явився на Saturday Night Live і жартував про ситуацію, але ті, хто в курсі, кажуть, що це було більше про захист власного бренду, ніж про підтримку дружини. Реакція публіки на позов Блейк лише один із аспектів її приниження, але не єдиний. Раптом вона зрозуміла, що Райан використовує її драму, щоб залишатися у центрі уваги. Ба більше, він сам злив обурливу інформацію і пишався тим, що сказав дружині піти геть. Ви не повірите, що його до цього підштовхнуло. Райан працював над документальним фільмом про Джона Кеннеді і наполягав, щоб у проєкті брав участь Білл Мюррей. Після сорока повідомлень без відповіді Мюррей нарешті передзвонив, але час був найгірший. Телефон Райана задзвонив посеред офіційного заходу з Блейк. Вона щось прошепотіла йому на вухо саме в той момент, коли він відповів. І тоді Райан сказав дружині негайно піти з події. Але те, що джерело розкрило далі, робить ситуацію ще тривожнішою. Раніше Блейк і Райан постійно жартома чіпляли одне одного, це показувало, наскільки їм комфортно разом. Але тепер усе інакше. Інсайдер пояснив, що жарти стали іншими, жорстокими. Блейк почувається приниженою тим, як Райан з нею говорить. Він поводиться так, ніби вона має просто знизати плечима і забути, як він принижує її, і на людях, і вдома. Це створило токсичну атмосферу, і вони дедалі ворожіші одне до одного. Цікаво, як раніше вони поводилися на публіці, завжди разом торкалися одне одного, сміялися, мали ідеальну рутину пари. Але той час минув, тепер їх бачать разом лише коли кожен виступає сам. Не дивно, що ситуація з Джастіном Балдоні стала коренем усіх проблем у їхньому шлюбі. Кажуть, Блейк звинувачує Райана в недостатній підтримці. Райан звинувачує Блейк у тому, що вона взагалі влаштувала цей безлад. Але насправді їхній шлюб уже давно тримався на волосині, ще до того, як з'явилося ім'я Джастіна. Напругу між Блейк і Райаном помічали ще на знімальному майданчику «Покинь, якщо кохаєш». Райан часто з'являвся без попередження і втручався в творчі рішення, які його не стосувалися. Блейк захищалася, але дозволяла, так завжди працювала їхня динаміка. Тепер черга Райана. Поки Блейк удає, що все гаразд, у ній наростає образа. Позов лише виніс усю цю дисфункцію на поверхню, найболіснішим чином. І тепер обоє розуміють, що образ, який вони продавали, не відповідає реальності їхніх стосунків. Те, як Райан усе це поводить, залишило Блейк почуватися зрадженою. За словами її близьких, вона сподівалася, що він буде її партнером, боротиметься за неї, повністю їй віритиме. Натомість він зосередився на порятунку власної кар'єри. Кожен його крок, свідомий чи ні, спрямований на захист бренду Райан Рейнольдс, а не дружини Блейк Лайвлі. Більше того, це підживило чутки, що Блейк закохалася в Балдоні, і тому Райану вже байдуже. Але є одна річ, яка його справді турбує, і саме через неї пара ще не оголосила про розлучення. Ми зараз це розкриємо.
Блейк зазнала чимало критики з боку публіки. Її репутація, можливо, ніколи не відновиться повністю. Обоє розуміють, що оголосити розлучення саме зараз, посеред цього хаосу, буде кар'єрним самогубством для обох. І репутація Райана теж постраждала, хоч і не так сильно. Це приводить нас до справжньої причини, чому Блейк і Райан намагаються приховати, що вони розлучені. Їхній публічний образ і так сильно пошкоджений, тому вони не наважуються оголосити про розрив, бо розлучення стане останнім ударом по їхнім ретельно вибудованим брендам, саме тому вони готові чекати. Не жартома кажуть, що позов Джастіна став головною причиною, чому спливло стільки проблем. Ще абсурдніше думати, що цей позов не лише поклав кінець шлюбу Блейк і Райана, а й зруйнував дружбу між Тейлор і Блейк. Близькі до пари джерела впевнені, що шлюб фактично закінчився, особливо враховуючи, що вони перестали публічно підтримувати одне одного. Хоча чутки про розлучення залишаються чутками, доки не підтвердяться. Кажуть, вони вже готуються до неминучого розриву і просто чекають слушного моменту, щоб оголосити. Проблема в тому, що слушного моменту, можливо, ніколи не буде, особливо коли громадська думка налаштована проти них. Щойно вони оголосять щось таке значне, як розлучення, це одразу приверне увагу до їхньої драми. І це правда, навіть якщо вони чекатимуть дуже довго, щоб спала хвиля. Вони роками продавали себе як ідеальну пару, відомі як смішна парочка, що тролить одне одного в соцмережах, як зайняті батьки, які все встигають, як голлівудська історія успіху. Якби вони визнали, що все це було брехнею, що вони навіть власний шлюб не змогли врятувати, це зруйнувало б усе, що вони будували. З моменту подання позову репутація Блейк уже постраждала. Додати до цього скандальне розлучення лише підтвердить критику, що вона складна, вимоглива і неможлива в співпраці, а також підкріпить припущення щодо динаміки їхніх стосунків. Тому вони не можуть офіційно розірвати шлюб і змушені продовжувати жити окремо, в надії, що люди не помітять, наскільки мертві їхні стосунки. Вони інколи з'являються разом на людях, посміхаються і сподіваються, що ніхто не зверне уваги. Сором викликає не лише саме розлучення, а визнання, що вони помилялися, що їхнє ідеальне життя було суцільною грою. Кажуть, Блейк ламається, намагаючись розібратися в усьому, що сталося. Вона зрозуміла, що значну частину життя грала роль і втратила зв'язок із собою справжньою. Це змусило її згадати, якою вона була, коли грала Сирену в пліткарці. Позов, проблеми в шлюбі, реакція публіки змушують її зіткнутися з правдою, яку вона роками уникала. Райан справляється по-своєму, жартує і уникає справжніх почуттів. Але й він починає відчувати тиск. Останні фото показують його виснаженим і розбитим. Гра втомлює, підтримувати видимість, що шлюб руйнується – це тягар, який у довгостроковій перспективі стає нестерпним. Чутки кажуть, що їхні команди працюють над різними стратегіями, щоб оголосити про розрив.
Можливо, вони хочуть почекати рік, дати скандалу з позовом вщухнути й тихо розлучитися. Або готують історію про мирний розрив, де вони нібито зосереджені на спільному вихованні дітей. Або ж одного дня перестануть все приховувати і зіткнуться з наслідками. Але ось що справді божевільне. Коли правда вспливе, це буде ще болісніше, ніж раніше, бо так завжди буває. І коли люди дізнаються, що Блейк і Райан місяцями, а то й роками брехали про стан свого шлюбу, реакція буде ще жорстокішою, ніж якби вони одразу сказали правду. Сором роз'їдає їх обох із середини. Люди почали розглядати образ, який вони будували роками, і тепер, коли він руйнується, вони надто соромляться це визнати і надто бояться починати спочатку. А що думаєте ви про їхню пару? Пишіть в коментарях. Чи вважаєте ви, що їхній шлюб давно розвалився, чи все-таки це чутки, які спрямовані потопити їхню кар'єру в Голлівуді?
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.